Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо за ваші коментарі, за ваші підписки, дякуємо за ваші коментарі по уходу за садом. До уваги ми це, звичайно, взяли, будемо мазати, білити, все будемо робити. Ось трошки потепліє, бо у нас такі холодина була, морози ось ці дні. Вчора так було 5 градусів, мінус 5 градусів морозу. Ну, сьогодні я хочу зняти відео про трактор, бо мене дуже просили зняти детальний обзор трактора. Так як сьогодні він був вже в роботі, провірив я сьогодні те, що я ремонтував, ступицю, що було розбито. Короче, загруз сьогодні по саме некуда. <laughs> Поїхав по дрова. Так що іспитав, все працює культурно. Так що на вид не обращайте внимания, що він грязноватий. Потому що він сьогодні був у дуже важкій роботі. Ну, викарабкався, молодець. За що ж я й казав, що резина на 16, це вам не мотоблоковська. Ну, а зараз дійдемо до резини, все розповім детально. Ідея виникнення, ну це був у мене мотоблок. Ідея виникнення переробки на трактор вийшла якась спонтанно, можна сказати. Ніхто не думав, не собирався, тоді щось так сходили ми у клуб на Новий рік на концерт, я прийшов, кажу, буду, мабуть, переробляти. Ну, переробок, звісно, модифікації він доволі пройшов після того. Ну, зараз все детально розкажу. Коробка у мене стоїть старого образца. Тут висока коробка. Не така. Бачите, по формі всім, як ця. Тут у мене вже стоїть нового образца коробка. Бачите, її форма зовсім друга, загнута. Ну, це не грає ролі. Вона навіть сама нижча, сама по собі нижча. Так що, якщо ви будете переробляти, то у вас буде, звичайно, нижча трохи посадка. Нема цих я не робив я на осі подшипників, не ставив, як ото ставить подшипники на осі. Це не захотів, тому що я не знаю, видержують, не видержують ті осі. Ну це ж саме прикиньте, це яка нагрузка йде на ось. Це вся ложиться маса та на ту ось, а осі це ж вам не здорового. Видержує він вже скільки? Років 7, як не більше, як ми переробили. Та більше, як ми переробили. Ну, років до 10. І він стоїть у мене на мотоблоковській рамі.
На цій. Сюди зроблений швеллер, прикручений до її. Це ще хочу полик трохи переробити. Прикручений він, ось покажи. Ось. До самої рами він прикручений швеллер на болтах. Отут у мене ходив мотор, і тут ось ходив мотор. До цих двох мотоблоковських прикручене саме оце є. Ну, коробка старого образца. Сейчас пошли ще покажу. Рама старого образца тримається на двох шпильках. А нового образца вже ж тримається на трьох болтах отут зверху. Так що, якщо будете перероблювати, то старайтесь її трошки отут усилити, тому що вона,
Я да, знаешь, що я тобі ношу?
Вона має свойство. А, трубу знайшов.
Где?
До речі, це перебрав металолом, треба обрати. Хто займається металоломом, можете приїжджати забирати. До полтони металолома точно буде. Ну, а потім уже ж це все удлинилось. І вже мотор проробив на прорізі. Получається, щоб поставити мотор. Мотор, у мене було відео, де я міняв масло. Так що, дивіться, мотор стоїть 12, 12 кінських сил. Раніше тут стояв 7,5 кінських сил. Ну, так як я вже його робив під пахоту, то вже я зробив його мощний, купив мотор, двигун його вистачає в таку. У волю. Так, а креплення ж стоять із мотора 7,5 лошадиных сил.
А потом скажешь.
Так проблема тепер в тому стоїть, що я не можу злити масло. Як відкручуєш пробку, вона впирається у кронштейни в ці. Так що я вже сам не знаю, дивлюсь, мов прийдеться їх викидати і ставити на якісь резинки чи що. Ну це така проблема. Передок у мене цапфи, подшипники. Це все стоїть тяги, все стоїть жигульовське. Опори жигульовські. Кажи, як він зроблений. Сама труба, це кардан із ГАЗ-53. І крестовина у мене. Ну, крестовина у мене стоїть із простої сільхозтехніки. Старайтесь знайти побольше крестовину. І сам передок у мене ось прикручений, покажи. Прикручений на два болти. До рями на два болти. Так що в будь-який момент я його можу зняти і розібрати. Саме, що тяжче було у зборці передка, це те, що ви скрізь показують колію 70, 70, 70, 60. А саму основу, ряму до цапфи, а до опори я ніде не знайшов в інтернеті. І тому доводилось різати, перерізати трубу, щоб самому додуматися попасти на ремонт. Ну, получается, у мене труба получилась. Так, сама труба у мене получилась.
Так отсюда ж міряй.
Да не, трубу, трубу.
Ну, так а я що, трубу отсюда ж.
Труба получилась у мене
30.
30.
Один.
31 сантиметр. Сейчас я, подожди, пляжу трошки. Получилась сама труба з кардана 31 сантиметр. Тоді у мене були отакі, ну воно і пластина, не пластина. Я вирізав по длине, длина їх получается, ну, щоб стала опора, вам по-любому надо сюда 20 сантиметров, щоб стало шаровые.
20.
Тоді у мене був уголок, тому що, самі розумієте, це дуже знайти такий дуже тяжко. Тому я робив цю основу, щоб на цей приварити уголки і поставити опори. Сама ширина між ними получается 17 сантиметрів.
17.
Как раз воно получается, що входить шаровые і цапфа. 17 сантиметрів получается. Ну, самые кронштейни на тяги рульовые надо ставить, тут трошки є одна загогулина. А ну перейди ось на цю сторону. Ось покажи. Ось отут. Видно?
Сейчас, стой, подожди. Отсюда. Вот так.
Що нижня опора, получається, ось трохи треба вирізати самі у цих кронштейнах саме, бо не заходить болтик. Потому що якщо ви їх поставите наоборот, Да їх не поставити. У вас тягу треба робити наперед. А наперед тяга вона, ну не виходить. Так що вчитуйте цей фактор. Обов'язково. Ну ось покажи крестовина. А, ще одно. Крестовину треба робити. Так треба вам ще до труби, якщо у вас буде труба, труба у мене виходить 80. 80. Так іще я доварював сюди висоту 3 сантиметра. Щоб получився, бо якщо буде ниже у вас, то коли при коливанні самого передка у вас не буде коливання, вона просто ляже на раму, і у вас передок не буде ходити, і ви можете перевернутися. Ви можете перевернутися. Так. Що ще по передку? Ага, так ото я думав колеса зробити, щоб вони стали внутрь. Бачите, у мене виходить стоять наоборот. Ну так як угадував передок, угадував розмір, то у мене вийшло вони на наружу. І ви знаєте, мені набагато більш воно удобній на наружу. І у мене ось виходить, де воно тут?
Середини?
Середина получилась.
29.
Ні, ось середина колеса і ось середина колеса.
Ну.
Получилось 74 сантиметра. Ну, під 70 я все обробляю, воно ні грама не мішає. Не мішає. Сажу я все, картошку, все, грядки, все у мене ставиться під 70. І так, бачите, що тепер іди сюди. І в мене, і так як рульове, це сама болязна проблема, рульове у мене, іди сюди. Ось, виходить, у мене тепер рульове ось виходить. Виходить на цю. Стоїть колонка Жигульовська. А іди тепер туди. Стоїть Жигульовська колонка. Ну, вона у мене стояла більш по уклону сюди, було трошки легше. Ну, мені прийшлося її переварити сюди, бо я думав, у мене пропав стартер, і мені доводилось заводити ручкою. Вона стояла близько, так що учитуйте цей фактор, якщо будете ставити колонку Жигульовську, то ставте її більш під уклон. Мені все одно я буду трошки її перероблювати тепер опять, ставити більш під уклон. Тоді буде легше, не така нагрузка на легше рулювати буде. І учитуйте той фактор, що вам же ж доведеться по-любому ж заводить не всегда всіх акумулятор, все, щоб у вас було, бачите, колонка не доставала до руки. Бачите, у мене ось яке розстояние. 5 сантиметрів, даже більше.
А я був зробив, щоб не було між рукою цим, мов, сантиметра не було. Ну, це довелось перероблювати на бистру руку, тому що якраз треба було їхати по сіну, а він не заводився стартером. А була банальна причина, отим пропав, а замок цей, як із мотором ішов, зажигання цей. Ну так я його зробив, я його вивів на кнопку. Ось пустив два болта, два цих, ось від плюсової, від стартера, і пустив я його на кнопку. Пустив на кнопку. Ще одно дуже важливо. Пошли на цю сторону.
Мам, йдем.
Щас, дуже важливо при переробці, як будете переробляти, учитуйте, купіть спочатку ремні, а потім переробляйте. Бо я кинувся, у мене тут стояли 2,5 ремні тисячі, 2500 тисячі. 2500 стояли ремні, у мене стояв мотоблок 7,5 лошадок. Ну, я щось подумав, що є ремні 2700. 2750, і я так зробив їх, а вже як зробив ряму, кинувся, ремнів нема, тільки були 2800. Так що, якщо у кого навіть є 2700 ремні, так я буду <laughs> радий, якщо мені хто перешле, і ми їх заплатимо за їх. Якщо 2750 є.
Мамі, до.
Тепер у мене, бачите, натяжка виходить дуже вже ж ще чуть-чуть і все, і я б не натягнув. А ряму я вже не вдлиню, тому що далі вже длинять нікуди. Тут уже конець рями і тут стоїть акумулятор. Обов'язково робіть противовес. Я ось зробив. Ну, подальше. Старайтеся, щоб вихід його був сюди як можна далі. У мене від передка він стоїть противовес до центра 60 сантиметрів. Чим далі, тим його буде. Тому що якщо ви хочете переробити і орати, у вас буде з плугом десь щось грибанувся, задирати передок і буде пахота погановата. А вес, я повесив вес, тепер исключительно работает. Работает. За що? Колеса у мене стоять Жигульовські 155, резина 13, 155. Так, генератор у мене стоїть восьмерочний. Я його ось так поставив. Бачите? Зробив йому тут на рямі кріплення. Ось, нема натягача ніякого. Болт. І ось натягач у мене, бачите? Там є прорізь. І люба товща паличка вам натягач. Хватає, вже працює років на, ну, 3 роки, четвертий рік. Четвертий рік, як я поставив цей мотор.
Тому що тут генератора цього, самі розумієте, не вистачає.
Ідемо.
І тепер у мене ж тут працює бібікалка. Генератор робить через лампочку. Покажи выход. А це в мене выход іде на оприскувач. Я забив собі оприскувач купив моторчик на 12, насос водяний на 12 вольт. 5 форсунок, вистачає в волю, пирскає, бачок 50 літрів. Набираю повний бачок з цим противовесом. Навеска у мене. Буду цеплять навеску, покажу відео отдельно по навесці. Робить натягать, щоб один хоча б ти. А це холодильник старий, стиральна машина. <laughs> Натягач робіть, щоб він у вас був на пружині і грав. І грав. Тому що, як не робіть, у вас буде таке коливання. Вон же ж напередку коливається і на ряму. Щоб воно не спадав ремінь. І я зробив трошки, ось у мене воно передасть камера чи ні, він зроблений трошки під уклон. Тому що якщо поставити рівно, вони спадають, і якщо сюди стоїть, то він заїжджає сюди, я зробив сюди, і він нікуди не. А, на оранці ви ж їдете, і у вас починає це. Так я зробив сюди уклон, і тепер вони ремні ці не спадають. Нікуди держаться.
Мам.
Так, що ще? Ага, повороти у мене, фрикціони ці всі повороти у мене ось стоять ручкою, викручую, вижимаю. Не знаю, мені більш сподобалось ручкою. Ногою, ну що ногою? Ногою вам треба вижати щеплення і треба повернути. Ви ж не зробите? Ні. А рукою, ну, кому як удобно. Хто робить ногою, хто рукою, мені сподобалося.
Мама, йдем? Йдем.
Щеплення у мене. Ось ножне щеплення. Ногою вижав. Тут щеплення проста система. Стоїть трубка, до трубки приварена пластина на болти, також до рями кріпиться, на болти і рычаг, це саме, все саме робили. Тяга і все. Вижимається все. Все працює, все. Газ ручний. Ножного газу я не ставив.
Мама, йдем.
Аналогічно і тормозив не ставив, бо я далеко не їжджу. Хто хоче, хай ставить, я.
По поводу того, що. Покажи рычаг.
Який?
За, скоростний.
А.
Скоростний рычаг стоїть у мене чого тут? Чого тут? Того, що у мене колія стоїть на 70. Стоїть колія на 70, полика ви не роздвинете. Тим паче, що я ж обробляю трактором картошку, все, у мене все садиться під 70. Тут зробити рычаг вивести, самі розумієте.
А хлопцю де їздить?
Що?
Якщо там рычаг.
А, і хло, у мене ж, ну, Льоші ж треба за рулем їздити. Ну, короче, неудобно буде. Сюди вивести. І вони казали, виведи на бок. Хорошо, вивів я на бок рычаг.
А як злазить?
Як я злізу? Тим паче, що ще Оля заскочить, а як бабуля моя буває за рулем приходить, вона взагалі ноги короткі, так вона так і злазить. Ніяк не виходить. Тим паче, що ось вивів рычаг, воно достаєш удобно, можна ближе, можна далі. У мене ж коробка цього ж старого образця. У мене ж повишені, понижені виводяться ж отак. Ну, якщо ви знаєте скорость, так не заморачуйтесь і не портте голову собі. Тим паче, що у мене ж виведена вся куліса і сидіння стоїть трохи видвинуто назад. Чого видвинуто назад? Того, що у мене виходить длина трактора від колес до колес. Ви ж берете з вороти, а ну подержи. От начала колеса до конца колеса получается 1,80 м. Ви ось трошки доїхали, підняли, розвернулись. З ворота виходить, ну, у мене 60, 50-70 сантиметрів виходить з ворота. Городи у мене, дасть Бог, не будете наблюдати за нашим відео, буде все хорошо, будемо орати, покажемо, що розвернутися толком некуда. Так що вчіть. А якщо ви поставите ось на коробку, сядете, я так, сейчас даже вам скажу. Ось сиденье получается 45 сантиметров. Вы так, ось начало коробки 30 сантиметров. 30 сантиметров вы подаете сюда, подаете сюда. И у вас получается ще на 30 сантиметров удлиняете. Короче, у вас трактор получится больше 2 метров.
2,10.
2,10 получится трактор. На ваше усмотрение дивіться саме. Плюс 2,10, до города 2,10,
Мама.
Плюс противовес 60 сантиметров, 60-50 сантиметров. 3 метра трактор у вас получается. Воно вам надо? 3 метра трактор, це получается як уже міні-трактор китаєць, що теж ніде не розвернеться.
Так, ну поможи, що не забувся. Головне, якщо ви, ну колеса, я всім кажу і буду казати, що колеса резину треба ставити на 16. У мене стоїть 600 16. Тому що мотоблоковські ви не виїдете на їх, ні з грязі, і орати не будете ви, тому що колеса я ставив на 10 резину. Ставив на 10 резину, у мене он треба вивести, є стопка. Вони і йолочкою ставив, і прості, вони не видержують, вони лопають. І у вас тоді буде стояти трактор отак. Плюс ще плуг полізе в землю, у вас став так, і в итоге ви будете закапуватися, закапуватися, закапуватися. Хоч з культиватором, хоч з чим, хоч з плугом, хоч із прицепом. Я ж кажу, я сьогодні впльохався, у мене
Так видно он.
Видно. У мене, короче, з тієї сторони колесо повністю утопилось. Це було в такий складометрів десь, мабуть, полтора сирого клину. Ну, трошки прийшлося скинутися, але я викопав. На мотоблочних я б не виїхав ні за що в житті. Так. Що ще? Ну, сидіння у мене просто воно тут без пружин, без нічого стоїть на самій дудці, що була мотоблока, що колеса ходила. Це з МТЗ ще, я колись робив, працював на МТЗ тракторі, так пам'ять осталась. Так, за рульове я сказав. А, рульове. Ці стоять у мене, як називають вісти? Крестовини. Крестовини — це МТЗовське рульове. Це стоять із МТЗ з рульового. Крестовини у мене. Остача це все Жигульовське. Руль, правда, москвичовський тут кусочок, бо не було у мене руля. Так. Ага, тяга. Тяги ж забув. Так. Ця тяга. Поперечна тяга. А ну подержи там. Поперечна тяга по пальцах у нас получается 37 сантиметров. Продольна тяга рульова основна, сколько тебе там? На краю держишь?
Да.
48. 48. Це не по центру, а от начала и до конца пальцев. Пальцев. Сошка Жигульовська стоїть на другим. Не на первым, на первым, не на другим, на первым. Ну, а тут уже ж самі регулируєте. Развал схождения регулируется все на глаз. Главное, щоб колеса тру. Ви почувствуєте, як будете переробляти, ви почувствуєте, в яку вас сторону тяне трактор, у ту будете ви робити. Головне, Головне зробіть, щоб у вас, як будете передок ставити, він був ровний або чуть-чуть під уклон сюди. У мене чуть-чуть під уклон, і це допомагає. Не рве ні болтів, нічого. Так. Так, тут як будете перерегулювати, так ось у мене шестерки з прута стоять. Ці я поперераблював, бо вигинає. Щас, зай, щас. Так, а, ось.
Заяць.
Прищапки, це атрибут главний. Без їх нельзя нікуди виїжджати. А зеркало газоновське дребезжить невозможно. Що не туляв, як не затуляв резинки, а ми оприскувателем у тому році, жара ж була така, так з бабусею поливали грядки. У мене виведений віддільно шланг, я заправляю 50 літрів і йдем. А заливали, щоб вода чиста була, так тряпками, тряпку ж прищапками пришпиндювали. Ну, я взяв на зеркало, їх приділав, пришпиндив, і воно перестало дребезжати. Так що оце. Ну, а так що? Проводка у мене, я ж кажу, що ну сигнал, свет, ой, стартер, зажигание. Ну, так, що ще? Мо що забув, мо що не доказав. Я ж кажу, що ряму, будете робити ряму, дивіться по цьому, які є вам ремні. Якщо ви будете ставити 12-сильний двигун, то, ну да, у вас и коробка старого образца, то вам даже если взять мой размер, ось от начала сцепления, ось вал на сцепление, и до шкива у мене получается так, 100, а?
115 посередині. 115 посередині.
115 посередині. Получается 115, а у вас коробка буде йти така, туди прогнута, то у вас буде получаться как раз на 2800 ремней хватит, я вам скажу. Если нового образца, на 2800 хватит. Итого у вас получается буде от начала рямы, от начала, де буде йти, і до самої конца рями, ну, метр 20. Я думаю, как раз вам и хватит. Метр 20, метр 30. Робіть, короче, ряму метр 30. <laughs> От самого цього, іди сюди. От самого начала коробки крепления і до того робіть метр 30. Так, я думаю, вам как раз і вистачить. Ні, ну так мене так ладно просили.
Ну так, ну, думаю, все. Думаю, все я сказав, все, що було. Ну, кого що цікавить, звертайтесь. Буду казати. Я нікому не відмовляю, нікому нічого. Думаю, детально розповів. Нічого ж не забув? Льоша, нічого не забув? Він з нами не розмовляв, бо ми з ним не гуляємо. <laughs> Ну, а так, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Не стісняйтесь, питайте, все розповім. Ну, так бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей. Про циркулярку пам'ятаю.